На це, Попогар.
Над Погаром? Гора Погар.
Вихід на гору.
Ну це чисто як Ярослава хата якась горіла. Мабуть, десь підсвідомості в тебе трималося.
Оцей край, так?
Бачиш, пам'ятаєш, оці речі тут були?
Ні, вона не підсвідомість, там вона набагато нижче. Там.
Так?
Це одноповерхова будівля.
Ага, там зверху зліва.
Так, так.
Добре. Так, я згідна. Я хотіла...
Ну, цікава робота, незвична.
Ні, я хотіла сказати, що нам з Ярославом тепер тільки на отакій машині треба їздити. І то Саша намалював візуалізацію, яка на обійсті Ярослава Ціка,
На який? На такий чи на такий?
А такий.
на такій по обійсті Ярослава Ціка буде в ліс
Такий. О, то, то багато палива треба.
Ну, щоб відбудовуватися, така машина тут треба.
по, по дрова.
Та, то так робити.
Так, то Сашенька зробив минулого року, так? Чи цього літа?
Минуло, ні, минуло, так.
Ну, рік назад.
Так.
То ще десь є, ну не всі.
Ну, а на такому драндулеті я би не відказалась їздити, бо я боюся машин, а то якийсь такий. А це у нас гора Погар, малював Саша у центрі із нашої резиденції Art Vita.
Етюдик, так? Ну вони теплі такі всі сяють.
Ярослав чим любить твої роботи, Саша? Тому що вони, як він сказав, шалено по кольориту, багаті кольором. Такі, е, можливо, в природі воно не є настільки, так? То весна була.